Так, експерт утеплення, ну розкажи нам історію, що це таке? Дивись, оп, оп, оп. Приклеїли хлопці ППС, пінополістирол, а він, походу, як повід... повідпадав від этих, від ляпух. Що це така за історія? Ну тут сонячна сторона, може.
Сергію, зняв ти мені прекрасне відео. Графітовий пінопласт повідпадав, що сталося, кого запитати, відповідь. До кого звернутися з даною проблемою? Ну, звісно, до кого ж, як не до мене, до експерта утеплення, він же Віталій Гога з вами на зв'язку. Графітовий пінопласт щось відклеївся на сонячній стороні. Хм, що сталося? Давайте розкажу, в чому особливість даного продукту. Ось він, графітовий пінополістирол. Е, чому ж так сталося? Чому він відпадає? Е, по-перше, графітовий пінополістирол, ви можете так поглянути, він якби має трошечки таку глянцювату поверхню, і тому при використанні сумішей потрібно його так якби матувати. Да? От, у мене вже є частинка заматована. І потім робити приклеювання. Спочатку клей ніби вмазали, да, в пори, і потім намазали зверху ковбасу, чи ляпухи, чи як ви там клеїте, чи гребінкою. І також само матувати потрібно перед армуванням. Чим робити це матування? Ми робимо отакою ось шкуркою. Можете побачити її розмір. Це пе дванадцять. От, ви бачите пе дванадцять. Ми її на поліуретанові терки ставимо і оброблюємо отак ось цей е, чудовий і особливий пінополістирол. Е, в чому ще можуть бути моменти, що він відпадає? Е, це потрібно робити затінення. От коли таке сонечко, як зараз у нас гарне, чудове, прекрасне, яке нам посміхається, воно так напікає цей чорний пінополістирол, а ви знаєте, що всі, в принципі, матеріали в цьому світі мають е, можливість розширюватися, да? А особливо чорні речі, да? Вони сильно е, нагріваються. І так відбувається з даним пінопластом. Він починає кудись деформуватися, таким чином відклеюючись. До моменту армування даний пінополістирол, пінографіт, потрібно затіняти рештування сіткою. І варіант третій, чому ще стаються такі проблеми.
Е, коли зберігання йде неналежним чином. Він лежить на вулиці, його мочить дощ, там, чи сніг на ньому лежить, потім його беруть, він мокрий, він частково пропитався вологою і починають монтувати на стіну. Монтуючи на стіну, виходить сонечко, пригріває, і він ніби починає зменшуватися в розмірах, так як вода з нього випаровується, і він ніби починає зменшуватися в розмірах. Таким чином починає також відстрелювати. Тому, тому три, три моменти для якісної приклейки цього особливого, не побоюсь цього слова, пінополістиролу. Це е, робити матування поверхні, раз, і перед поклейкою, і перед армуванням. Затіняти сітками рештування і належне зберігання, не допускати потрапляння вологи. Ось і все. Ось такий простий секрет, виконуючи ці три пункти, у вас ніколи не від... Ну і суміші. Ну не беріть уже ж якесь відверте гівно. Використовуйте щось більш-менш нормальне. Ось ці пункти виконуйте, і все у вас буде з пінографітом класно. Ну, звісно, трішечки беріть за це коштів, бо це все ж якісь додаткові маніпуляції з цим особливим пінополістиролом. Дякую за перегляд.